Всім привіт, усіки! Сьогодні ми поговоримо про дванадцятий тиждень моєї вагітності. На цьому тижні було багато всього, тому що перший скринінг, похід до гінеколога після того, як я стала на облік, так як дуже багато всього треба було здавати. Почну з того, що я поч... спочатку пішла до гінеколога вранці, тому що вони були в різні зміни, тому ось так вийшло. Думала, що вона мене буде дивитися на кріслі, але ні. Вона просто поміряла висоту стояння матки, обхват живота, подивилась на аналізи, які в мене були погані, що сеча погана, що флора погана, що гемоглобін маленький, тобто анемія низького ступеню. Ну, в принципі, вона в мене так ніде й не ділася після третього триместру вагітності ще з першою дитиною. Тому відправили до терапевта, відправили на кучу ще аналізів і, в принципі, все. І назначили, що там доприходить УЗІ всякі, УЗД щитоподібної, молочної залози, які я ще до того часу не пройшла. Потім мене... А, потім я пішла, записалася на УЗД щитоподібної залози. Так як у мене був вихідний, вирішила вже максимально щось, ну, все зробити, бо УЗД молочної залози можна пройти в вашій жіночій консультації безкоштовно, якщо, ну, не якщо, а в Україні це входить в пакет державний. Тобто це треба уточняти, тому що мені спочатку виписали до приватного лікаря пройти УЗД, але потім я уточнила і, в общем, вам мають дати електронне направлення, і тоді вас візьмуть, ну, в звичайній державній клініці в жіночій консультації на УЗД молочної залози. Так як мені це треба було просто скринінгово, тобто в мене ніяких проблем немає, тому мені, в принципі, немає значення, хто б мені це робив, <laughs> тому не бачу в цьому ніякої проблеми. Е, і, да, по ходу додому, коли я вже верталася, пішла в якусь першу по, по дорозі клініку УЗД і записалась на УЗД щитоподібної залози. Е, і потім вже десь з двох годин у мене знову почалися лікарі. Е, це саме УЗД. Е, потім я пішла до терапевта. Вона мене подивилася, зняла електрокардіограму, назначила залізо, назначила заспокійливі, тому що в мене шлунок почав боліти через нерви, <laughs> скажімо так. І е, потім я пішла на УЗД саме, тобто на скринінг. І на скринінгу мені подивилися, все добре, у нас ось вже такий даже є знімочок, тобто в державній клініці також друкують, ну, по крайній мірі, мені що при першій вагітності, що при другій завжди друкували знімочки, я навіть їх про це не прошу. Ну, тобто, я думаю, це нормально, що мама хоче <laughs> мати такі ось фотографії, незалежно від того, це приватна клініка чи державна. Просто в приватній вам дають з самого автомату, з самого приладу УЗД, тобто вони там такі гарненькі, як на фото, а в звичайній клініці вам просто друкують на принтері. Але також доволі гарно все видно, скажімо так.
Потім в скринінг перший також ще входить пріска, так називається аналіз на хромосомні аномалії. Так от, в минулому році ми купляли страховку, то вона, ну, покривала сам аналіз крові. Так як в цьому році я страховку не купувала, то е, У З Д входив в скринінг державний, а здача крові на ці хромосомні аномалії то вже за свій рахунок. Тому на наступний день я пішла і здавала кров уже в приватній лабораторії, і заодно здавала сечу на бакпосів, так як у мене там лейкоцити були, білок був, тобто треба було виявити, що за, за, що за бактерія живе <laughs> в мені, да, і яка викликає такі от аналізи, і як з нею можна буде боротися, тобто до яких антибіотиків я буду чутлива. Ось так у мене пройшов понеділок і вівторок. Понеділок, в принципі, мене весь вилетів, тому що я постійно бігала по лікарям. Ну, і ще так само, як мені брали мазок, коли оглядали на кріслі, там в мене погана флора, тому мені ще призначили свічки на сім днів. Тому, в принципі, мені треба буде їх проставити, а потім знову повернутися до гінеколога ще до точної назначеної наступної дати візиту, і щоб вона знову взяла мазок і подивилась, в общем, чи там все нормально. Плюс все ще мені треба піти до сімейного лікаря і взяти довідку, яку вони дали заповнити. І ще сказали взяти сертифікат про щеплення від ковіду. Також треба буде взяти його в сімейного. Все занотовую, дуже багато бумажок всяких <laughs> треба взяти. Тому, в принципі, по-моєму, по лікарях це все. Стосовно мого самопочуття, ось тут також буде моя вага. Вона, в принципі, чуть-чуть уже здвинулась. <laughs> Трішки вже все-таки рухаємось, груди дуже сильно збільшились. Мені навіть здається, що я коли на останніх місяцях вагітності з першою дитиною в мене були такі груди <laughs> великі. Животик вже по чуть-чуть починає видніти. Взагалі при другій вагітності він з'являється швидше, ніж при першій. Тому в мене при першій вагітності був дуже акуратний животик. Він мені дуже подобався. Я, в принципі, не була велика. Ну, я була великою для себе, тому що я знаю, яка я, в принципі, невелика <laughs> людина. Але порівняно з оточуючими, тобто іншими вагітними жінками, то в мене був невеликий животик. До речі, вставлю тут фотографію моєї минулої вагітності на дев'ятому тижні, на дев'ятому тижні, на дев'ятому місяці, щоб ви, в принципі, розуміли, якою я тоді була. І, звісно, було б класно, якби я по габаритах була така сама, <laughs> але мені щось мало віриться, тому що животик вже видніється, і вже, я думаю, що пора робити якісь відео, фото. Я планувала взагалі робити ще з четвертого чи з п'ятого тижня відео, щоб потім В, ну, в бистрій перемотці подивитись, як змінюється мій животик. Але, якщо чесно, нібито і багато часу, а нібито і мало, на це все не вистачає постійно часу. Тому вже з тринадцятого тижня, я думаю, почну вже дійсно знімати і вставляти фото навіть в такі відео, тому що вже дійсно буде цікаво. Е, тому, да, на жаль, животик вже росте, <laughs> матка по чуть-чуть вже виходить з тазу, тобто вже не так давить на мочовий пузир. Е, в принципі, по ночам я все одно в туалет бігаю, але то взаємопов'язано, тому що по ночам я також п'ю воду. Тобто в мене вода завжди зі мною. І да, за ніч раз-два я точно встаю, уже не до Насті, <laughs> не до дочки, а вже в туалет. Але і заодно вкриваю дитину. <laughs> Тому ось так. Згадую, як це бігати туди-сюди. І, в принципі, по самопочуттю себе чудово почуваю, ніяких нюансів немає. Важкості або якогось такого відчуття, ні, все добре, тому без проблем. З'явилося це, що я говорила, була в терапевта, болі в епігастрії, тобто в животі. У мене колись таке було, що коли я вчилась на третьому курсі, це все насправді нервове, тобто просто треба менше нервуватись, <laughs> щоб менше нервуватися, або треба робити щось з головою і якось з цим вчитись, з стресами справлятися, скажімо так, або пити заспокійливі таблетки, <laughs> ось так. Я, по-моєму, день чи два пила валер'янку, ще є варіант пити магній бе шість. Єдине, що він дуже коштовний виходить, там щось пачки це тільки вистачає на тиждень чи на вісім днів, я так рахувала, так як його треба пити багато, там по шість чи по чотири штучки в день. Е, тому, а потім, в принципі, я перестала. Нібито, нібито все наладилось і живіт перестав боліти. А в моменти, коли живіт болів, то, звичайно, я то не терпіла, тому що то все чревато гастритами і всякими іншими проблемами. Я приймала гавіскон, який, в принципі, дозволений вагітним. І, да, якщо є печія, якщо є болі, то, в принципі, його можна пити, але також проконсультуватись треба з терапевтом. Ось так. І, в принципі, ніби всі зміни такі, які відбулися <laughs> за цей тиждень. Стосовно дитинки, там також продовжується все розвиватися, особливо харчова система, травний тракт продовжує, вже завершує свій дорозвиток. Також дитинка вже може зжимати, розжимати кулачок. Ще, до речі, кажучи, при першій вагітності рухи дитинки відчуваються десь на двадцятому тижні, а при другій трішки раніше, десь з вісімнадцятого. Оце також дуже цікаво. Я насправді не пам'ятаю, коли я перший раз відчула, коли як рухається, як рухалась Настя. Чесно, не пам'ятаю. Тому що тут дуже тяжко, дуже легко, точніше, спутати з газиками, <laughs> скажімо так. А коли вже прям вона нормально рухалась, то вже був, звісно, тиждень двадцять п'ятий, тридцятий, там вже точно ні з чим не спутаєш, іноді це навіть дуже і дуже боляче.
Тому ось так, буде цікаво, хоч іноді я вже зараз думаю, що там щось десь нібито рухається, якісь дивні відчуття, але розумію, що зараз точно дуже зарано. Тобто це точно кишечник діла робить. <laughs> Тому ось так, стосовно маленького малюка. І так, на... через тиждень я знову йду до лікаря, чи на наступному тижні, виходить на наступному тижні я знову йду до лікаря. І да, потім поговорю, як уже в мене там справи будуть після лікаря. <laughs> Всім легкої вагітності і всім пока-пока.